Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок інформатики. Сьогодні на уроці ми познайомимось з сайтами, що допоможуть нам вивчати англійську мову без зайвих складностей. В інтернеті можна навчитись багатьом предметам. Завдяки цікавій побудові та гарному плануванню часу на вивчення англійської мови вам буде потрібно лише 5 хвилин щодня. Але, дітки, не забувайте про правила поведінки на уроці. Давайте пригадаємо і повторимо правила поведінки та безпеки за комп'ютером. На першому малюночку ми бачимо правило «Сідай працювати за комп'ютер із дозволу дорослих». На другому малюночку правило, що перед роботою за комп'ютером необхідно навести лад на своєму робочому столі. Третій малюнок нам говорить про правило, що між нашими очима та монітором комп'ютера має бути певна відстань, не менше 50-60 см. Четвертий малюнок говорить нам про правило, що ми не маємо права чіпати дроти під час роботи за комп'ютером. Тобто, якщо у нас трапляються якісь негаразди, за цим потрібно звернутися до дорослих. Малюночок п'ятий нам нагадує про те, що під час роботи за комп'ютером у комп'ютерному класі або у нашій кімнаті, де стоїть ноутбук чи комп'ютер, не можна бавитися, стрибати, бігати, тому що можна пошкодити нашу техніку. І останній малюночок говорить нам про правило, що ми маємо з вами кожні 30 хвилин роботи за комп'ютером робити відпочинок, вставати, виконувати рухливі вправи. Дітки, давайте пригадаємо з минулого уроку, що таке браузер. Браузер – це комп'ютерна програма, що призначена для перегляду веб-сторінок. Тобто це ця піктограмка, через яку ми виходимо в інтернет. Розгляньте, будь ласка, малюночок на екрані та опишіть складові вікна. Погляньте, ми з вами на минулому уроці вчили, що все ось це вікно називається робоча область. Вгорі у нас відкриті вкладки. Ось ця вкладка, яка чорненьким кольором, вона пасивна, тобто вона відкрита, але ми зараз в ній не працюємо. Ось ця вкладка світлим кольором, вона активна. Ми бачимо, що в нас на нашій сторінці браузера закріплена закладочка. А також, дітки, бачимо гіперпосилання, на які ми можемо натиснути і перейти на іншу сторіночку у нашому Веб-сайтів. А зараз давайте ми з вами поговоримо на тему інтернет та комп'ютер. Це шкідливо чи корисно? Розпочнемо сьогоднішню роботу з бесіди. Дітки, подумайте уважно і висловіть свою думку. Як ви вважаєте, інтернет та комп'ютер – це корисно чи шкідливо? Так, діти, це питання можна розглянути 50 на 50. Інтернет може бути дуже корисним, так само, як і комп'ютер. За допомогою інтернету і комп'ютеру ми можемо розважатися, ми можемо навчатися, відпочивати, але в той самий час інтернет та комп'ютер може дуже сильно нашкодити нашому здоров'ю, так, дітки? Звичайно, тому що якщо ми не будемо дозувати свою працю на комп'ютері та в інтернеті, ми можемо нашкодити собі. В заключення ваших міркувань можна зазначити, що в житті людини неодмінно потрібен відпочинок. Так? Звичайно. І ми можемо як працювати, так і відпочивати за допомогою комп'ютера. Головне, дітки, це вміти регулювати ці процеси. Тому ми познайомимося сьогодні з новим для вас поняттям, яке називається саморегуляція. Саморегуляція, дітки, це приводити до порядку, налагоджувати порядок самостійно. Тобто свою роботу в інтернеті та комп'ютері потрібно саморегулювати, приводити до порядку. Так? Коли ви працюєте за комп'ютером, в першу чергу ви повинні бути чесними з самими собою і дати відповідь на такі запитання. Чи недовго я працюю за комп'ютером? Навіщо я граю в цю гру? Що вона мені дає? Яку користь мені принесуть виконані мною дії? В житті можна обманути когось, але цього не можна зробити з самим собою. І якщо ми самостійно не будемо слідкувати за собою, то так якісно ніхто не зможе це зробити, як ми. Погляньте, будь ласка, на результат поганої саморегуляції при роботі за комп'ютером. Під час роботи з комп'ютером часто втрачається відчуття часу. Тобто людина забуває, скільки годин вона просиділа у грі, наприклад, за комп'ютером, і не може орієнтуватися, який зараз час. А коли, дітки, нам намагаються вказати на це, що ми дуже довго сидимо за комп'ютером, чи хочуть нас зупинити, виникає агресія. І таким самим ми можемо образити своїх друзів, рідних, батьків. Скажіть, чи правильно це? Звичайно, дітки, це неправильно. У більшості дітей, які хочуть зупинити від гри у комп'ютері, розпочинається істерика, втрачається настрій і виникає навіть ненависть до близьких людей. Хоча жодна людина з близьких нам людей не хоче заподіяти нам зла, а бажає лише найкращого. Найбільшою проблемою під час довготривалої роботи з комп'ютером є порушення постави. Скажіть чесно, як часто ви згадуєте, що потрібно сидіти рівно, коли граєтесь за комп'ютером? Я скажу чесно, що я про це майже ніколи не згадую. Я так думаю, ви також. До того ж, дітки, коли ми дуже довго сидимо за комп'ютером, у нас погіршується наш зір, бо за комп'ютером наш мозок також стає забувакою. І очі, дітки, не так часто кліпають. Очко через це не змащується і починає висихати, а це не дуже добре. Ігри інколи настільки бувають небезпечні, що можуть навіть наштовхнути вас до першого злочину. Наприклад, маючи бажання придбати неіснуючі предмети, а грошей власних у дітей зазвичай немає або дуже мало, а електронних взагалі немає, дехто починає красти гроші у найрідніших людей, у батьків. Дітки, як ви думаєте, це гарний вчинок? Звичайно, цей вчинок дуже поганий, ну просто дуже поганий. Ось дивіться, ми нібито знаємо, що робота за комп'ютером та в інтернеті може принести нам користь. Але скільки негативного ми з вами щойно знайшли у роботі за комп'ютером та інтернетом, якщо не вміти саморегуляцію робити для себе. Тепер ви знаєте справжні небезпеки, котрі може нести комп'ютер. І, гадаю, з розумінням будете ставитись до батьків, коли вони будуть вам забороняти так часто гратися. А щоб робота за комп'ютером дійсно була корисна та цікава, давайте ми з вами будемо намагатися дотримуватися дуже простих правил. По-перше, не забувайте про правильну поставу під час сидіння.
По-друге, регулюйте свій час. Використовуйте для цього таймер, якщо потрібно. Перерви через 20 хвилин робіть. В сумі робота за комп'ютером чи планшетом не має бути більше, ніж 2 години. Дітки, я не маю на увазі навчання в Зумі або відеоуроки. Тут іде мова про ігри, відеоігри в телефоні, в ноутбуці, в планшеті. Далі, правило третє. Пам'ятайте, оточуючі вас дуже люблять. Не потрібно агресивно відноситись до них через те, що вони забороняють вам грати в якусь гру. Ця гра не є сенсом вашого життя. І ще одне правило. Намагайтесь якомога більше грати в реальні ігри з дорослими, з батьками, з братиками-сестричками, з друзями, з домашніми улюбленцями виходьте на прогулянку, найчастіше дихайте свіжим повітрям. Щоб зняти втому та отримати хороший настрій після гри в інтернеті за комп'ютером, ви можете виконати вправу, яка називається зоряне дихання. Давайте ми зараз з вами спробуємо разом виконати цю вправу. Сядьте якомога зручніше, закрийте свої оченята і уявіть синє темне небо, усіяне яскравими зорями. Знайдіть та оберіть одну зірочку, найяскравішу. Вона тепер належить вам. Виберіть необхідний для зцілення колір. Подумайте про нього. Уявіть зірочку. Нехай вона засвітиться саме цим кольором, який ви щойно обрали. Кольоровий промінь широкий. Він все довкола заповнює своїм сяйвом. Вдихніть на рахунок 1, 2, 3. Уявляючи, що ви вдихаєте кольорове повітря. Повітря, проникаючи через ніс, заповнює усе ваше тіло. Спробуйте побачити та відчути, як це відбувається. Вдихати бажано саме через носик. Затримайте дихання, порахувавши до 3. Видихніть на рахунок 1, 2, 3.
Дітки, спробуйте ще двічі повторити цей дихальний цикл. Якщо ви хочете, наприклад, позбутися болю десь там в вашому організмі, то направте кольоровий потік до хворого органу або частинки тіла, яка зараз вас турбує. Так, добре, молодці. Ну, а тепер із гарним настроєм вперед до роботи. Працювати ми з вами будемо в середовищі Duolingo. Даний ресурс має андроїдну версію для смартфонів та веб-версію, за якою можна працювати на комп'ютері. Для того, щоб знайти це середовище Duolingo, ми з вами маємо відкрити браузер. Пам'ятаєте, наводимо нашу мишку на піктограму нашого браузера, натискаємо двічі лівою кнопкою миші і заходимо у робочу область нашого браузера. Тепер у пошуковому рядочку вводимо слово українським алфавітом Duolingo. І нам знайдеться даний сайт. Тепер, дітки, для того, щоб перейти на цей сайт, ми маємо навести мишку і натиснути, дітки, на ось перший рядочок із назвою сайту, і там, можливо, будуть слова «Вхід на сайт». Знову натискаємо ліву кнопку миші тільки один раз і за гіперпосиланням потрапляємо разом із вами на сайт Duolingo. Тепер, перейшовши на сайт, потрібно натиснути слово «Почати» або «Розпочати». Подивіться, як це відбувається зараз у нас на екрані. Ось слово «Розпочати» натискаємо. Тоді обираємо мову, яку ми бажаємо вивчити. Ну, ми сьогодні говоримо саме про англійську мову, тому обираємо англійську мову, натискаємо піктограмку з англійською мовою. Далі, дітки, переглядаємо, для чого ми з вами будемо вивчати мову. Для спілкування, так? Тому натискаємо перший малюночок для спілкування. Коли ми з вами зайдемо у цей малюночок, ми маємо натиснути «Продовжити».
І обираємо ціль. Ми можемо поставити ціль 5 хвилин на день або 10 хвилин. Ну, спочатку нам вистачить і 5 хвилин на день, так? Далі ми можемо нічого не обирати, і ось тут, коли ми вибираємо шлях, ми беремо «Англійська для вас є новою мовою». Далі, дітки, першим завданням у нас буде знайти жінку серед запропонованих об'єктів.
Woman.
Вивчення дуже легке, бо ми можемо відразу побачити на малюнку, де вона знаходиться, жінка, почитати написання і почути, як це слово звучить.
Girl. Boy. Woman.
Далі ми можемо перевірити своє виконання завдання. Продовжуємо. Далі нас питають, що з цього хлопчик.
Woman. Boy.
Ми можемо дізнатися про це, натискаючи на кожен малюночок.
Man. Boy.
Обираємо правильний, перевіряємо і продовжуємо.
Boy.
І так далі. Передивіться уважно ось це відео, як працювати далі в цьому застосуночку.
Man. Woman. Girl.
Що з цього чоловік?
Man.
Перший малюночок. Перевіряємо. Так, це правильно. Що з цього дівчинка?
Woman. Boy. Girl.
Так, третій. Перевіряємо правильно. Далі продовжуємо.
I am a girl.
Тепер ми маємо написати українською мовою.
I
Для того, щоб зрозуміти слова, ми можемо навести на англійські слова, і в нас будуть переклад слів.
am a girl.
А потім ми виберемо потрібні слова українською мовою, які будуть означати це речення англійською. І потім обов'язково перевіримо.
I am a woman.
I'm a woman.
Woman.
Woman – це жінка. I am – це я. Тому ми вибираємо «я жінка» і перевіряємо себе. Так, коли ми виконаємо за перший день завдання, ми отримаємо ось такий вогничок, так? І бали отримаємо, бонуси різні. Можемо отримати, можемо не отримати. Дітки, не обов'язково створювати профіль, можна створити його пізніше. Але подивіться, коли ви виконаєте завдання за перший день, у вас з'явиться ось така табличка. І кожного дня ви будете отримувати якісь бонуси, бали. Ваша ціль буде змінюватися кожного дня. Саме цей застосуночок допоможе вам у вивченні англійської мови. Ви можете почати із самого початку, щоб закріпити знання Які вчили на уроках англійської мови в першому класі і зараз вчите в другому класі. І поступово, коли ви виконаєте завдання самого першого початкового рівня, ви можете перейти до більш складного рівня. Дивіться, цей застосунок допомагає вам у вивченні англійської мови, займає небагато вашого часу. Можете почати з 5 хвилин, потім перейти на 10 хвилин. Виконувати можна одне завдання в день, або, наприклад, якщо ви хочете не 5 хвилин, а 10, по 2 завдання в день. Довго над цим застосуночком ви можете не сидіти. Це, дітки, щойно ви розглянули, як працювати із застосунком Duolingo у комп'ютері. А тепер подивіться, якщо, наприклад, у вас немає ноутбука та комп'ютера, ви можете використати і працювати з цим застосуночком у телефоні або планшеті. Але для цього, дітки, перегляньте уважно, що необхідно вам зробити. У пошуковій стрічці надрукувати Duolingo, звичайно, зайти у браузер, а потім, дітки, встановити цей застосуночок у вашому телефоні або планшеті. Для телефону або планшету, звичайно, потрібно застосуночок цей встановити. Онлайн, на жаль, із телефону або планшету вийти неможливо, тільки через ноутбук або комп'ютер. Чекаємо, поки відбувається встановлення. Так. Ця програма безпечна для телефону або планшету, тому що вона призначається для дітей. І далі, коли вже встановився цей застосуночок, відбувається практично те саме, що ми щойно переглядали. Ви обираєте спілкування в родині, обираєте ціль, розпочинаєте, англійська для вас є новою мовою, і далі те саме виконуєте завдання.
Man.
Читаєте, що від вас вимагають, обираєте потрібний малюночок, перевіряєте себе.
Girl. Boy. Man.
Що з наведеного нижче жінка?
Woman.
Обрали, перевірили.
Woman.
Woman. Жінка. Перевірили. Що з наведеного нижче хлопчик?
Boy.
Обрали, перевірили. Дівчинка.
Girl.
Обрали, натиснули, перевірили.
Boy.
Обираємо слово українською, перекладаємо.
I am a girl.
Перекладаємо речення.
I am
A girl.
Уважно читайте, там завжди будуть підказочки.
I am a man. Man.
Якщо не знаєте слово, як перекладається, натискаєте на нього.
Woman.
Тепер навпаки, за українською в англійську перекладаємо.
I am
A boy.
І також, коли виконуєте перший урок, отримуєте бонуси, отримуєте різні бали, вогник отримуєте. І перший урок ви виконали. Тепер продовжуєте далі. Тобто кожного дня ви можете обрати певний рівень. Можете один урок опрацювати. Якщо хочете, можете опрацювати два уроки, тобто у вас вийде не 5 хвилин, а 10 хвилин. Але пам'ятайте, дітки, що довго працювати за ноутбуком, телефоном, планшетом в інтернеті не можна. Тому, будь ласка, вчіться саморегуляції. А зараз у кого є можливість опрацювати веб-версію з ноутбука, будь ласка, спробуйте, знайдіть цю програмку, цей застосунок Duolingo і попрацюйте. Якщо у вас ноутбука чи комп'ютера немає, а є планшет або телефон, із дозволу батьків ви можете завантажити собі мобільний додаток Duolingo і так само попрацювати через комп'ютер, через планшет або телефон. Якщо у вас вийде, дітки, попрацювати із цим застосуночком, зробіть, будь ласка, скріншот або фотографію вашої якоїсь роботи, чи, можливо, ваших вогників, ваших результатів, і завантажте в електронний щоденничок на сьогоднішньому уроці. А я із задоволенням перегляну ваші роботи. Дітки, давайте повторимо, що ми з вами сьогодні вчили на уроці. Що таке саморегуляція? Саморегуляція – це приводити до порядку, налагоджувати порядок самостійно. Чому вона так важлива під час роботи за комп'ютером? Для того, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. До яких наслідків може призвести нехтування елементарними правилами під час роботи за комп'ютером? Звичайно, у нас може погіршитися постава, погіршитися зір, ми можемо бути роздратовані, у нас може бути істерика, тобто це дуже шкодить нашому фізичному і моральному здоров'ю.
Чи можна за допомогою комп'ютера вивчати інші мови? Звичайно, ми щойно переглянули. Є застосуночок Duolingo, в якому ми можемо вивчати, дітки, не тільки у англійську мову, ми можемо вивчати любу мову, яка нас цікавить. Яка програма сьогодні нам допомогла в цьому, щоб вивчити іншу мову? Програма під назвою Duolingo. Я сподіваюся, діти, сьогоднішній урок вам був дуже корисний, і ви будете використовувати цю програму Duolingo при вивченні англійської або якоїсь іншої іноземної мови. А я дякую вам за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!